Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки. Значить, що я придбала в АТБ? Була акція одного дня, крабові палички стоїли 89,90, чи я не пам'ятаю. Звичайно, я купила. Я пішла зранку і взяла ось таку собі пачечку на прозапас. Бачите, вона з морозилці, тому холодна. Значить, зараз я покажу всі товари, що я купила, коли була акція одного дня. А потім це наступне. Макарони було <clears throat> 20,90 коштували. Я не знаю, як в інших містах, але в місто Харків завезли в даному випадку всі макарони. Коли було день народження АТБ, там я практично нічого не купила, крім макаронів. Значить, що я купила? Я туди купила і дуже розпробувала. Мені сподобалось. Я взяла ось таких ось 7 пачечок макаронів. Я дуже обожнюю пасту з морепродуктами і взагалі з овочами. Не так більше, як з м'ясом, як з морепродуктами та з овочами. Тому з радістю собі ось купила ось таких багато пачечок на прозапасик. І ось така, знаєте, я її не брала, але я зварила. Вона дуже смачна. Дуже смачна і цікава. По-перше, вона дуже швидко вариться, що економить ваш час та енергію. І смачненька. Справді смачненька. Якщо у вас є дітки, купіть їм, вони будуть в захваті від неї. Довгих було багато, а ось таких, мабуть, не я одна розпробувала. Було всього дві пачечки, я дві останні забрала. Я купила практично таку ж кількість, як брала тоді, коли було день народження в АТБ. Їх я взяла 7, правильно, 2, 4, ні, я 6 взяла, 6. 6, чому я вирішила 7? Я їх взяла 6, у ці взяла 2, дві останні. Я не знаю, може, ще докладали, але я не бачила. Сметана просто наша була разом з макаронами в один день, акція 15%. Було сметани дуже багато. Я прийшла, я взяла і ще стояла біля цього холодильника ще ящички, в яких було такої сметани, ну бери скільки хочеш. І це було, щоб ви розумієте, 6 вечора. Не те, що там я зранку прибіжала в 8, бистренько забрала і нікому нічого не залишилось. Ні, місто Харків про це подбала. Я взяла таких 6 баночок. Ну, так як вже час давно пройшов, в мене вже їх не 6, а залишилось всього 4. Сметана дійсно смачна. Мені дуже подобається виробник просто наша. Взагалі я питаюсь брати все, що мені подобається. Вона смачна і просто так її можна ложечкою їсти, і сахарком. І в мене дітки обожнюють хліб намазати сметанкою, трішки присолити. Це такий для них бутербродик. Також я встигла придбати пельмені, але ні, по цій акції, яка є на цій неділі. Я пішла за пельменями, думала, як і макаронів, їх буде дуже багато, бери не хочу, але вийшло, що їх не було. Що ще купила? Ось такі сирки Кома.
Так. Зараз по акції ось такі сирки Кома в АТБ, їх багато. Я взяла два такі, які ми полюбляємо. Це вершковий і гауда, і ще є з горішками. Я хотіла взяти з горішками, його не було. В нашому АТБ його не було. Таких я взяла дві таких пачечки, дві гауди, дві вершковий. Дуже зручна упаковка, зберігається в холодильничку. Він внутрі, всередині смачненький, свіженький. Сроки великі, так що можна сміло брати, якщо є холодильник або велика родина, як в мене, про запас. До 26.01 року, значить, до 25.01, 26 до січня місяця, кінець січня місяця, знаєте, воно по-любому з'їсться, як ти не крути. А, що ще купила? Ось така була акція один день, я не пам'ятаю, що було, і огірки були, щось з огірками. Огірки мені <clears throat> взяла, я взяла одну баночку, мені взяла моя знайома. Я не взяла, бо я не встигла, я прийшла теж ввечері, як за макаронами, але макаронів оказалось багато. Я прийшла теж ввечері, в 7 вечора, там уже були тільки пусті полички. Але мені моя знайома подзвонила зранку і каже, тобі взяти? Я говорю, ну візьми. Я хотіла парочку взяти, парочку трійку, але <clears throat> довольствуюсь і радуюсь однією. Що ще взяла? Був майонез теж по акції, я взяла одну пачечку, чому одну, не знаю. Я думаю, що мені хватить їсти таких продуктів калорійних, але хочеться і любиться, і бажається. Тому з радістю взяла одну пачечку, хай буде на прозапас. Що ще взяла? Звичайно, на цю акцію було масло. Я була дуже зацікавлена в ньому. Я його обожнюю. От іменно білоцерковське екстра 82%. Я просто обожнюю хлібець з маслом з'їсти зранку і з солодким чаєм. Мені не потрібно там не якийсь не сирочок, не ще щось, не варення зверху, а просто смачненьке масло. Я взяла місто Харків, також кажу. Скажуть, ой, вона все забрала, нам нічого не залишилось. Ні, я прийшла в 7 вечора. Коли була можливість, коли я змогла, тоді прийшла. Я взяла ось собі 6 пачечок. Раз, два, три, чотири. Да, 6 пачечок. І там ще залишалося багато. Ще хто прийде після мене, теж зможе купити. Що ще взяла? Ось такі, я вже їх розпечатала. Салямі до пива. Якщо у вас є картка банків партнерів, ви можете їх придбати. Але знаєте, що мені кажеться, вони не коштують цих грошей. Якщо поділити все на кілограм, на вагу, то є ковбаса за такі ж гроші і набагато смачніша. Ну, це моє таке, моє бачення і моє мислення. А там ви можете самі придбати і зробити свій висновок. Таких ковбасок було 8, тут осталось 5. Бачите, 3 я з'їла.
Не в захваті, знаєте, так сказати, є продукти, які я буду купляти ще, а цей продукт я купила одноразово, мені більше не потрібно. Також я була супермаркет Рост, є місто Харкові, таке у них була акція вихідного дня. Ось такий паштет канівелі з чесноком та перцем. Я не вичитала, я побачила паштет канівелі, думаю, о, це я ніколи не куштувала, але в інтернеті бачила багато реклами. Я купила і вдома я прочитала. Ну, буду його їсти сама, бо діти мої таке не їдять, часник і перець їм тільки я. І були у них такі йогурти по акції 20, почти 20 гривень, 19,90. Ось такі йогурти, було їх три види. Вишня, персик маракуя і полуницю. Полуницю ми вже з'їли, можу показати. От, полуницю ми вже почали їсти, от вона. Ось така рожевенька, гарненька. Смачненька. Фані взагалі роблять гарні йогурти. Ось. І так, зараз показую в АТБ. Я тільки що за АТБ, що я купила в АТБ і не тільки. А, зараз покажу Салтівський м'ясокомбінат, місто Харків. Що я купила? Ось така ковбаса. Салямі президентська. Я купила півпалички. Я напишу, виріжу, поставлю цінник, щоб ви побачили, скільки коштує вона. Я не знаю, скільки вона. Вона коштує 415 гривень кілограм. Це я точно побачила. Ковбаса дитяча. Я купила ось вона така. Вона коштує 199 гривень кілограм. Це Салтівський м'ясокомбінат, місто Харків. І все. А, ще яєчка купила. Дві упаковки. У мене була одна коробочок яєчок. Яєчко, звісно, зараз дуже дорого. 6,49. Дороговато. Дороговато, 6,49 за яєчка. Ну, що поделать, без них ніяк. І також купила м'ясо відбивна. Видите, 206 гривень. Ось тут я не хочу доставати, і от через пакетик видно цю шкірочку, і ось що вона сама м'якенька. Хоча покажу вам. Покажу, якого вона кольору. Ось такенька. Це буду робити відбивні. М'ясо я купляю по потребі. Я його не купляю на цілу неділю і не сижу, потім не тріскаю його. Щас, секунду. Так, що ще я придбала? У мене ще ось така сумочка. Значить, що придбала? Ось такі Несквік, готові сухі сніданки я купила. Хотіла купити інші, але всі інші без акції. Тому купила це, мені діти це подобається, але я вважаю, що дороговато, знаєте, якось за 200 грамів, ось так, ну. З'їмо на наступній неділі, я думаю, я дуже хочу, що будуть ще акції, я з радістю куплю.
Так, Салтівський м'ясокомбінат. Я купила ще яєчка. Ось у мене була один лоточок, а інше не було лоточки. Я ось таке транспортувала в дитячому відерці ось такі яєчка, щоб вони не побилися. 6,49, повторяю, він коштує зараз в Салтівському м'ясокомбінату яєчко. Чай Азер. Азер чай. Зараз є по акції. Зелений чай я обожнюю зраночку. Заварив. Я вважаю, що він бадьорить і взагалі мені дуже смакує зелений чай без всяких домішок. Що ще купила? Накупила обратно згущеного молока вареного. Скажете, ви його берете, ви його не їсте. Ні. Я спеціально достала з холодильника зараз і показую вам ось це згущене молоко, яке ми зараз їмо. Ось це залишок того, що ми їмо. То, що не то, що показую одне і те ж продукти, а дійсно ми їх їмо. Ось дві баночки. Якщо є картка банків партнерів, ви можете їх придбати трішки дешевше, як придбала я. Що ще купила? Хліб студентський, ні, не хліб, а батон студентський, нарізаний новий. 12,20 коштує дуже, дуже вигідно, 300 грамів. Батончик порізаний, м'якенький всередині. Взагалі мені дуже подобається і ціна, і якість, і те, що в нашому АТБ він завжди є. Не дивлячись на те, що вечір я скупилася, він є в наявності і не один. Купила виноград сушений. Я таке полюбляю інколи їсти. Вважаю, як це корисна їда, інколи треба слідкувати за своєю вагою, тому я з радістю купляю такі сухофрукти і питаюсь їх їсти. Що ще набрала ось таких батончиків, не знаю, на що я їх взяла. Я коли на касі прийшла, думаю, на що я їх взяла? Не знаю. Взяла і все, 3 штучки. Знаю, що вони смачні. Хоч це і своя лінія. Що ще купила? Ось такий ферма, сирочки. Якщо є картка банків партнерів, ви можете придбати їх трішки дешевше. Я купила тільки два віда, там, може, ще було, але я дуже не пам'ятаю. Я знаю, що я люблю ванільний, а моя родина любить зі згущеним молоком. Ось таких я набрала 8 штучок. Якщо ви рахували за мною, то тут на руки в мене 8 штучок. І купила ось таку річ. На вихідні інколи може бути знадобиться ілі просто так. Я таке не рекламую, але не виключаю з нашого життя. А, що ще купила? Купила Рева, вермішель. Була акція одного дня, я купила собі на роботу. Знаєте, на всяк випадок, коли там щось не взяв вдома поїсти, а їсти дуже хочеться, тому я купила ось таких ось 6 штучок собі. Ой, я таке не схвалюю. Але коли ти, буває, біжиш на роботу і ти не встигаєш з собою взяти поїсти, то я не знаю, що хуже, жарений, смажений пиріжок або це рева. Ну, я щось вважаю, що рева.
Рева краще, ніж смажений пирожок в маслі. І ось такі мої улюблені чіпси АТБ. Я їх просто обожнюю. Я вважаю, що це найсмачніші чіпси, які я тільки їла. Мені ні Pringles, ні Lay's нічого не подобається. Хоча подобаються мені ще чіпси зі соллю. Просто одна сіль, без нічого. І ще ці такі смакують. Оце і все. Все, всім всім дякую за увагу, за те, що дивилися. Ці всі мої покупочки за неділю в АТБ і не тільки.